Ви святкуєте 8 березня?
Так.
А чому вам подобається це свято?
Тому що, якби, це день жінок, і є таке, що, якби, розквітає 8 березня ж, якби, дерева, так, коротше.
Так і жінка розцвітає 8 березня.
А ви знаєте, що в Україні в процесі декомунізації хочуть заборонити це свято?
Шкода.
Да.
А ви знаєте історію цього свята?
Ні, не знаю.
Ну, звідки воно взялося?
Даже не знаю, ми думали. Не знаю.
А в школі не вчать, то не, вообще?
Ні, У нас друге вчать в школі.
Немає.
Що було ще до нас?
Ви навіть не знаєте, хто є засновником цього свята, чи знаєте?
Ні.
І коли воно було засновано, і ким було воно засновано? Ви не знаєте, так? Да? Ну, шкода. Можна кое-що спитати? Ви святкуєте 8 березня? Ну, свято жінок святкуєте або ні?
Тільки то не до мене підійшли.
Ну, так я до всіх звертаюся взагалі.
Ні, ні. Ні, дякую.
Як беременна.
Ми стіснительні.
Серйозно, чому? А ти святкуєш 8 березня?
А?
Як тебе звати?
Софійка.
Софійка. А ти святкуєш 8 березня? Любиш це свято? Чи ні?
Люблю, люблю, кажи.
Щось мамі подарила на свято 8 березня?
Вже давно подарила корзинку, на той малюнок.
Давно, а чого не зараз? А тобі подобається свято? Подобається, так? Да? Ну, добрий день.
Добрий день.
Можна вас запитати? Скажіть, будь ласка, ви святкуєте 8 березня?
Не святкуємо.
Ні?
Що святкуємо, не святкуємо?
Всяке святкуємо, як ми сидимо, так і святкуємо.
Не святкуєте, так? Да? А чому?
Чоловіка немає.
На роботі суть.
А чоловіків немає.
Чоловіка є, лише на роботі суть.
Ну, а якщо чоловіки вдома, тоді святкуєте?
Так.
Да. А чому?
Чому святкуємо?
Да.
Бо 8 березня, праздник жінок, хоч один раз на рік треба святкувати.
А ви знаєте, звідки взялося свято 8 березня?
Я щось не чула, вже не пам'ятаю.
Я взагалі не пам'ятаю.
Ну, ви вважаєте, що таке свято потрібно нам, так? Да?
Потрібно, обов'язково.
А ви знаєте, що на Україні є пропозиція заборонити це свято в рамках декомунізації? Стверджують, що це українське, типу комуністичне свято.
Ні, ще не чула.
Не чули, так?
Ще не чула.